В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox еф ем і я її радіоведуча Марія Феденько. Арфа є найдавнішим щипковим струнним музичним інструментом. Вона відрізняється трикутною формою. Існують різні легенди щодо походження цього музичного інструменту. Одна з них, що вона походить від звичайного мисливського луку. У давнину люди помітили, що якщо натягнути тятиву з різною силою, то звучать різноманітні звуки. Малюнки арфи з лука простежуються в культурах стародавнього Єгипту, Греції та Риму. Їх знаходили під час розкопок шумерської епохи. Найкращими вважались єгипетські арфи, навіть сама назва перекладається як «прекрасне». Їх дорого прикрашали і покривали сріблом і золотом, засипали дорогоцінними камнями і прикрашали слоновою кісткою. До дев'ятнадцятого століття її вважали чоловічим інструментом, але під час розкопок в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році знайшли сімдесят скелетів жінок з срібними і золотими арфами в руках. Рекорд поставила сімнадцятирічна американка Карла Сіти. Вона грала на арфі двадцять п'ять годин і тридцять чотири хвилини. Піфагор звуками арфи лікував хвороби. Сьогодні ж існує напрям нетрадиційної медицини – арфотерапія, як напрям віброакустичної терапії. Цей інструмент отримав величезну популярність в Європі в епоху Середньовіччя і в епоху Відродження.